Підготовка до стартап-школи – це спільна робота п'ятнадцяти викладачів з різних інститутів Н Т У Х П І. Усі вони об'єднані спільною метою допомогти молодим стартаперам реалізувати свої ідеї. Наша команда підготувала цінні призи за підтримки партнерів. Спільними зусиллями ми створили призовий фонд, запросили досвідчених менторів та організували грамоти для всіх учасників. Ми активно працювали над тим, щоб залучити школярів і студентів коледжів, надати їм можливість проявити себе та розвинути підприємницькі навички.
Шановні школярі, сьогодні ми відкриваємо двері стартап школи Н Т У Х П І. З вами будуть працювати спікери, які мають великий досвід в організації цього напрямку. І для вас це дуже важливий крок у вашому житті, який дасть можливість вам відійти від шаблонів, проявити свої таланти, проявити свої здібності. Кожен з вас талановита дитина, у якої великий шлях в майбутньому. Бажаю вам успіхів!
Мета стартап-школи Н Т У Х П І для школярів – підтримати молодь, допомогти їм будувати бізнес-процеси, е, допомогти їм комфортно відчувати себе в інноваційному середовищі, будувати стартапи та комерціалізувати стартапи, комерціалізувати свої ідеї і починати вже заробляти гроші, саме використовуючи свої інноваційні ідеї.
Досвідчені стартапери, які вже реалізували свої інноваційні проекти, готуються розповісти учасникам про свій шлях, виклики та успіхи. Залишилося зробити лише останні кроки перед відкриттям стартап-школи. Ми готові створити незабутній досвід для кожного учасника. Стартап-школа Н Т У Х П І – твоя можливість розпочати шлях до успіху. Чекаємо на тебе!